Вітаю всіх на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні я приготую яблучний пиріг за п'ять хвилин. Це самий простий та швидкий рецепт. Давайте починати робити наш пиріг. Я взяла три яйці, всипаю сюди стакан цукру, будемо збивати. До такої, бачите, пишної пенки. Все буду робити в одної, в одній ємкості. Сюди я всипаю стакан муки, але я знаю, що це ще мало, і добавлю ще пів стакана муки. Тепер так акуратно вимішую. Бачите, все зависить від того, які яйця. У мене яйця домашні і дуже великі. І бачите, мені цієї муки трошки маловато, мабуть, буде. Навірно, у мене піде сюди аж два стакани муки. Ну, зараз попробую. Я буду ложкою досипати. Кількість інгредієнтів я вам пропишу, як завжди, під відео. Дві ложки всипала. Так. Рецепт це дуже старий. <laughs> Ще, це ще з времен моєї молодості ми пекли такий рецепт. Але він трошки був вже призабутий. Помішали, бачите? Я сюди ще всиплю трошечки ванільки, так, для смаку, але не повний цей кульочок. І зараз я сюди висипаю яблуки. Бачите, яблуки в мене потемніли. От, ну, бо зарані, о, ще велике одне попалося. От таким я кусками його порізала. І давайте я буду викладати сюди тісто. Подивіться, яке воно ніжне і гарне. Таке жовтеньке, жовтки дуже були жовті. От, яйця домашні. І я вирішила одне яблучко нарізати отакими дольками. Бачите, якраз яблучко пішло. Яблуко невелике, але все пішло. Духовка в мене вже розігрілася, верх-низ сто вісімдесят градусів. І я ставлю випікати приблизно на сорок хвилин, але буду наблюдати. Пройшло сорок хвилин, і дивіться, красота і смакота. Аромат неймовірний. Це така буде хрустяща корочка. Запах, конечно, обалденный. Пока наш пиріг гарячий, я отак присиплю сахарною пудрою, бачите? О, для красоти супер, просто неописуемо.
Пиріг мій вже остиг, ну ще трошки теплий, але я вже його хочу різати. Ой, Боже, вона така хрустяща ця корочка зверху получилась.
Ось такий смачний пиріг у нас вийшов. Готується він дуже швидко і просто. Якщо вам сподобався мій рецепт, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Для мене це дуже важливо. Чекаю вас в слідуючих відео.